Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого садочка. Сьогодні у нас п'ятниця, 15 серпня. Ми всі чекаємо результатів переговорів на Алясці. В такому очікуванні знаходимося всі. Сподіваємося на гарні новини, але щось не дуже там це і можливо. І сьогодні я хочу зняти відео серпневого садочку. Зараз ранок, світить сонечко. Ось мій ставочок. Німфеї більше не квітли. Непогано начебто себе почувають, але лише одна була квіточка. Ось так розрослося, розрісся вербейник монетчатий, який живе в воді. Тут теж я наливаю воду. Імперата, яка теж росте у воді. Ну, ковилу я вже зв'язала, бо вона розсипалася, але вона і так непогано себе почуває. І ось тут от біля ставочка я посадила цинію, яка повинна бути кущова, низькоросла, але вони витягнулися, схожі на звичайну цинію. Тут які кольори підібралися гарні, ті, що розквітли, біло-рожевого кольору. Ось така дуже гарна квітка. І на городі в мене вони більш схожі на ті, які повинні бути. І зараз я покажу вам цинію в себе на городі. На моєму городі нарешті всередині серпня починають розквітати цинії. Оці маленькі кущові. І вони ось в мене різних, різних кольорів. Помаранчевий, жовтий. Вже повинні бути прям кущики. Але в мене тільки перша квіточка розкрилась. Ось чисто білий, ще один лимонний. Цей білий з рожевими такими відблисками. Геть рожевий. І ось такий, як я вже на клумбі показувала, помаранчевий з жовтою серединкою. Тут розкривається ще один помаранчевий. Ну, ще є колір сюрприз. Троянди не хочуть квітнути другий раз. І ось на одному з кущів, якраз тінь, тут є помідори. Воно ще є. А інші тільки квітнуть. Ростуть седуми, які я вже показувала. Вони тут майже в тіні, сонця не бачать, але, незважаючи на це, непогано себе почувають. Я звідси трохи розсадила на іншу клумбу на сонце, планувала більше розсадити. Навесні не встигла, але наступною весною продовжу цю роботу. І нещодавно я побачила статтю про те, що в Україні Проблема з бджолами. Бджоли, ну, важко їм виживати, у нас посухи, квіти не квітнуть, то замерзли, то засохли, і бджоли страждають від голоду. І якраз таки оцей седум дуже гарна рослина, бо квітне вона у вересні, і ну, бджоли можуть збирати з нею мед. Зараз я покажу ще якісь квіточки і ще розкажу про бджілок. Цинію я розсаджувала по всьому садочку. Ось тут ось така композиція цікава в цій частині. Ось такі яскраві кольори гарні. Трошки посадила і тут. Тут стриманіша гамма вийшла. Але в цілому з петунією, яка виросла сама, цей мій розплідничок-розсадничок непогано виглядає. І ось моє адамове дерево, не адамове, ну, вітакс свячений. Йому у мене сподобалося. Такі великі листки. Ось звідси це вже приріст, який в мене тут виріс. Єдине, що він не морозостійкий, і доведеться його забирати в хату на зиму. Ну, але так, дуже він мені подобається. Дерен, подивіться, яке листя, який гарний. Все чекає висадки на клумбу перед будинком, але у нас ще питання з землею там не вирішено, кому вона належить, тому поки що і ехінацеї, і дерен, і вітакс. Все росте ось тут. І міскантус, все росте ось тут. Тож про бджілок. Виявляється, не всі квіти, які ростуть в наших садочках, є медоносами. Не з усіх квітів бджоли можуть збирати собі поживні речовини. Дуже мало сортів троянд є медоносами. Для мене це було здивуванням, але прочитала, що лише деякі види плетучих троянд приваблюють бджіл, а інші троянди ні. Гортензії не є поживою для бджіл, ну, хвойні, відповідно, вони і не квітнуть. Тобто виходить, що квіти, які ми садимо в садах, не можуть нагодувати бджілок, і вони страждають від голоду. Тому радять тим, хто опікується комахами, садити ось такі дикі квіти, не виривати їх повністю, які є поживою для комах. Ну, я хотіла більше бджілок вам засняти, але чогось от вранці їх тут мало. У мене тут росте оцей мій жовтий агресор, гарний такий, і бджілки прилітають до нього. Залишаю я звіробій в себе в садочку, теж він приваблює і годує комах. Ну і з польових квітів ще в мене ростуть ось ці сокирки.
Грицики, яких називають, теж над ними працюють бджілки. От я залишаю де-не-де. І, в принципі, комашкам є пожива. Не знаю, як називається оця рослина. Біля ставочка, ви бачили, дуже багато було таких кущиків. От залишився поки тут один, ті, що на сонці висохли, а цей в тіні. І ось ще, бачите, буде квітнути. І бджілки над ним теж літають. Моя чина, вона зараз мало квітує, але, в принципі, квіточки є. Колись, коли я тільки її посадила, бджолки її оминали. Над нею працювали тільки деревні бджоли, ось такі сині джмелі, я їх показувала. Але зараз я і звичайних бджілок біля неї бачу. Вони літають, опиляють чину, і теж вона дає поживу бджілкам. Хочу вам показати геліантус, який я посадила навесні цього року. Такий декоративний сонях, такий він гарнюній. Перший рік в моєму саду, кажуть, він насівається, він багаторічний. Подивимося, наскільки він агресивний, але поки мені дуже подобається, він посухостійкий і теж він приваблює бджіл. З бджолами яка проблема виявляється? В травні-червні цвіте, квітне багато рослин, які дають поживу комахам. А ось уже в липні, серпні, вересні цих рослин набагато менше, і в наших садах бджоли теж не можуть знайти собі поживу. Тому очиток, який я показувала, є дуже гарною рослиною, одна з небагатьох, які квітують саме в вересні і дозволяють бджолам знайти собі їжу. Тож я тепер буду вивчати це питання детальніше і вам розкажу потім. Починає квітнути перовськія. В мене малесенькі кущики, тому що я їх поділила так дуже сильно. З одного куща, що мені прийшов, я зробила 4. Вони всі 4 вижили. Починають квітувати, ну, але, звичайно, квітування буде дуже таке помірне цього року. Очікую на наступний рік таких гарних кущів. Вона схожа на лаванду, але квітне після лаванди. Тобто їх можна в тандемі садити. Лаванду обрізали, а перовськія починає квітнути. Дуже гарна рослина, теж посухостійка і є медоносом. Мої хризантеми посаджені восени, теж починають своє квітування. У мене тут 5 кущів. Ось перший розквіт. І для мене було здивуванням, що хризантеми теж не годують бджіл.
Над ними вони не літають, ці рослини не дають нічого бджолам, хоча дуже гарні. Остання моя покупочка. Я купила 7 різних будлей. І маленькі, і великі, різні сорти. Вони з квітоносами. Ось одна вже квітує. В мене така схожа в дворі росте, тому це поїде ця до мами на дачу. І ось цю рожеву я теж купила для мами, бо в мене схожа на дачі росте. Маленька рослина, а вже ось скільки квітоносів. Я й купила, ну, по 100 гривень кожну. Я купила, виписала такі гарні будлеї. Теж медонос, теж приваблює бджіл, квітне в серпні-вересні і дає змогу комахам поїсти. Непта, котяча м'ята, була обрізана. Знову починає квітнути. Ось такий біля міні-ставочка у відрі пишний кущ. Росте вона в ґрунті, але закрила собою саме відро і не видно, що оці аїри, очерети ростуть у воді. І теж бджілки її полюбляють. У мене ось цей великий кущ, потім от поруч на клумбі ще кущ, там вдалині ще. Ну, багато в мене котячої м'яти. Вона хоч і полюбляє сонечко, але от тут от в першій половині дня тінь, а потім сонце на вечір, і вона витримує і добре себе почуває, якщо її вчасно зрізати. Вона буде пишна, гарна, цікава рослинка, посухостійка. На цій клумбочці в мене зростають почвопокровні рослини, седуми і очитки. І такі очитки, як Мідендорфа, Ангеліна, вони квітнуть навесні. А ось, наприклад, ось такий седум очиток, я не знаю, є схожі Черрі Тарт і Фаєркракен. Я не знаю, на базарі купувала, не знаю, що саме за сорт це, бо вони ж дуже схожі. От він квітне якраз таки в серпні, вересні, як і очиток видний. Теж починає квітнути триколор. Теж він в цей час квітне. І очіток Еверса. Зараз обійду цю клумбу. Ось очіток Еверса, таке в нього сизе листя і рожеві квіти. Теж він квітне ось зараз, в мене тільки викидає свої квіточки і будуть, я сподіваюся, до нього прилітати бджілки.
Делосперма. В мене все літо квітує лише одна рожева. Всі інші, в мене їх 5 видів, квітнуть навесні і все. Чомусь. Я думала, може, місце просто їй таке вибране, що от вона, ну, поодинокі квіточки рожевенькі, але вони є протягом всього літа. Не звертала увагу, наскільки їх люблять комахи, але квітують. Є в мене ось на клумбі, крім рожевої, ще два види висаджені, от просто поруч, тут три види, але все одно квітне влітку лише рожева. От одне й те саме місце, тобто не від місця залежить, а більш за все від сорту. Тому ось ця рожева делосперма, хто хоче придбати собі таку рослину, от саме такий вид я би рекомендувала вам. А взагалі не дуже привабливо виглядає садочок. Погано в цьому році хостам, ось такі вони нещасні стоять, начебто і живі, начебто, ну, непогано виглядають, але маленькі листочки, не пишні кущики. Кучедижник мій теж дає нове листя, але теж він не пишний, хоч я поливаю його. Ну, непогано ця рослинка почувається. Ну, хосточки такі бідненькі, вони маленькі. І ті, що я посадила новенькі, теж вони всі, в принципі, вижили, але так, щоб сказати, що їм добре, то я не можу цього сказати. Таке все нещасне, мало йому вологи, тому треба міняти рослини, садити ті, які такі умови витримують. От я зараз і граюся цим. Сажу ті посухостійкі рослини, дивлюся, як вони себе почувають. Очитки, піровськію, ну, тобто таке щось посухостійке. Дуже мені подобаються ці сонячники. Ще раз я їх покажу. Єдине, що їх треба садити так, щоб вони дивились на сонце, щоб ви їх бачили. Бо от зараз вони ж відвернуті до межі садочка. І треба підійти і роздивитися їх. Посадила я також гібіскус деревовидний, поливаю. Минулого року ще посаджений, але теж йому зле. Ставочок з цього боку.
Ну, ось, якось так виглядає садочок всередині серпня. Горщик, який стояв в мене на балконі. Тут моя вербена рожева, багато років вона в мене росте. На нього щось напало на балконі, воно все засохло. Винесла сюди портулак, ось такий шикарний. Вербена відійшла. Ну, чогось не дуже росте калачки. У мене замерз був взимку, не забрала вчасно з балкона. Всі інші відійшли вже гарні, а цей ось такий манесенький. Але прикрашає цей куточок рожева вербена. Ну і мій сухий струмочок. Я не знаю з приводу тієї бордової щириці, чи вона є медоносом, але от тепер планую наступного року зробити тут рай для бджіл. Я почитаю, які рослини треба садити, але є седуми, є ехінацея, ліхнес, я думаю, теж гарна рослинка. І тут очитки квітнули, і котяча м'ята теж була обрізана. І знову починає квітнути, вон комашки біля неї вже літають. І, до речі, гарним медоносом є амброзія. Ну, її я залишати не буду. Зараз вирвемо. Ось така зараз ця діляночка. Ну що, друзі, трошки я тут попрацювала сьогодні, був у мене виривательний настрій, бо мені завжди шкода видирати будь-яку рослину, яка виросла сама. І з-за цього на цій клумбі був тут жах. Але нарешті я сьогодні повидирала рослини, звільнила тут те, що росте нормальне. Ще треба край тут якось обробити. Але тут лізуть мускарі. Хай вони вилізуть. Я буду бачити. Зробити край, ну вже тут я щось бачу для наступного виду робіт. Сьогодні я прийшла тільки з сікатором. Не було в мене ні сапи, ні лопати. Наступного вже разу ось таку кучу сміття нарвала. Ну, воно влежиться, буде доріжка. І посадила я свої новенькі будлеї у горщики. Буду дивитися, де їм буде найкраще, і тоді буду садити. А це шавлія, звичайна лікарська. Ось така гарна, теж посухостійка, цікава рослинка. Я її восени тикала без кореня, просто ось встромляла в землю, і ось уже такі кущі. Ось ще один меншенький, але теж гарненький. А на сьогодні все. До побачення!